Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, і це відповідні обмеження. Але разом з тим, основне завдання на сьогоднішній день – це допомога військовим, які знаходяться на фронті, підготовка громади до зими. Гребенюк Дар'я Миколаївна, прошу.
Управління економіки працює в обмеженому режимі відповідно до вимог воєнного стану, співпрацюємо з суб'єктами господарювання щодо надання роз'яснювальної допомоги по вимогам законодавства у воєнний стан, доводимо ці матеріали до відома. Міські, приміські маршрути працюють, всі населені пункти громади охоплені перевезенням пасажирів щодо відповідно рейсів і визначених графіків. На минулому тижні ми опрацьовували міські маршрути у вечірній час, мали щодо пасажиропотоку та вивезення пасажирів у вечірній час. Робота триває, працюємо також з переселенцями у напрямку садів перемоги, сади та городи.
Ну, питання перевезення пасажирів між посілком і містом там залишається. Тобто там хоч один якийсь маршрут треба додати все одно.
Добре. Добре.
Попрацюйте, знайдіть такий час, щоб вигідно було і перевізникам, і щоб люди були задоволені. Добре?
Добре.
ГРМС Марина є на зв'язку?
Сільськогосподарські підприємства нашої громади продовжують працювати. Наразі проводяться роботи по догляду за посівами. Також ведеться підготовча робота відповідної техніки та силосних ям, полімерних рукавів до початку роботи по заготівлі кормів для галузі тваринництва. Першим почнуть закладати житній силос. Також зовсім небагато часу залишилось до початку зернозбиральної кампанії, тому аграрії проводять відповідну роботу і в цьому напрямку, підготовлюють техніку, зерноочисні комплекси, зерносклади. Особливу увагу тут ми звернули на дотримання аграріями техніки пожежної безпеки в місцях збирання та зберігання врожаю. Це й наявність мотопомп, наявність техніки, пристосованої для гасіння пожеж та підвозу води. Обов'язкова комплектованість всім необхідним інвентарем та обов'язково мати при собі засоби зв'язку для негайного повідомлення служби ДСНС в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Ну і пожарна небезпека виникає. Сьогодні пройшов дощ, це позитив для сільського господарства. І ти повинна, Марина, значить, що, слава Богу, пройшов дощ, а потім <laughs> займатися пожарною безпекою.
Слава Богу.
Молодець, хорошо. Галушко Ольга Іванівна.
З початку червня місяця до бюджету надійшло 7,8 мільйона гривень, це складає 17% від плану місяця. Цей показник з початку року 253 мільйона або 51,4% виконання бюджету. На минулому тижні провели виплати авансу бюджетним установам і проводилось фінансування відповідно до статті 590, постанови 590. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу і будемо опрацьовувати рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету на цей рік.
Ольга Іванівна, прийнято рішення виконкому по підтримці МЧС, по пожежним машинам, по пожежникам. Вирульовується це фінансування для того, щоб наші команди були забезпечені всіми сучасними засобами зв'язку. Добре?
Добре.
Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює в звичному режимі. За минулий тиждень було прийнято 25 вклейок фото по досягненню 25-45 років. Також було видано 85 довідок про зареєстрованих осіб. По приватному сектору витягів про реєстрацію місця проживання було видано 358. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було прийнято 101 <clears throat> заява. Також продовжуємо працювати.
Ну, для всіх присутніх у мене навіть у бумажі, де апаратна нарада, написано тимчасово виконуюча обов'язки начальника, можете привітати, Софія вже начальник, не виконуюча обов'язки. Так що прошу любити і жалувати, допомагайте, спільно працюємо. Дякую, Софія. Тригуб Олексій є на зв'язку?
На минулому тижні продовжували опрацьовувати фонд захисних споруд, займалися облаштуванням, закупівлею лавок, баків. Також на минулому тижні було відправлено гуманітарний вантаж для Херсонщини. Продовжується накопичення матеріалів матеріального резерву та виконується ваше доручення України.
Там я швидко не знайду, по робочій бомбосховище жінка пише, що вода протікає і ніде ні на що сісти і таке інше. Зверніть увагу, я знайду в месенджері сьогодні вранці жінка написала якась. Це перше. І Олексій, друге, забезпеч бистрішу видачу рубероїду людям, які повинні ремонтувати покрівлю.
Жнива в цьому напрямку. Підготовка житла до зими. Підготовка житла до зими. Тому ми повинні з опережаючими напрямки допомагати людям у цьому питанні. Управління житлово-комунального господарства, Юля, прошу, і Олексій, удвох, будь ласка, організовуйте цю роботу. Сергійко є на зв'язку?
Продовжуємо роботу над підготовкою проєктно-кошторисної документації пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади. Зустрілись з керівниками закладів, обговорили та склали технічні завдання. Після погодження плануємо зустрітися з проєктантами для виготовлення документації. Також тривають ремонтні роботи з метою підготовки до зими, зокрема дах в школі номер 7 і ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти. На цьому тижні плануємо провести тендерні процедури щодо закупівлі дров для закладів освіти сільської місцевості. 28 захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на балансі управління освіти, працюють цілодобово і забезпечені всім необхідним.
Наталія, будь ласка, підготовка до нового навчального року. В цьому напрямку свої укриття. Подивіться ще раз, попросіть якийсь додатковий фінансовий ресурс, але давайте ще пошліфуємо це питання. Поки літо, поки тепло, поки там нема дітей, зробити, покрасити, щоб кожне сховище було яким-то чином, що це дитяче, квіточка якась намальована, щось іще. Попрацюйте над цим питанням. Матеріали ми всі дамо, а це вашими руками, ну не особисто вашими, а вашими працівниками.
Добре, продовжимо роботу.
Да, попрацюйте, щоб вони були кращими, щоб вони були кращими, ніж загальнодоступні. Згодні?
Так.
Давайте. Сокульська Ольга.
До нашої громади внутрішньо переміщених особ, які постраждали від повені на Херсонщині, не приїжджало. Якщо приїдуть, будемо допомагати. Також радує те, що до Чапліївського старостинського округу приїхало дві громади з дітьми і залишились у нас жити, придбане житло.
Ти рапортуєш, що ніхто з Херсонської області не приїжджав. Ну, не приїжджав, значить, ми погано запрошували.
Запрошували.
Запрошували, да. А Федорчук є на телефоні?
Слухаю, Микола Петрович, я вас чую.
Там раз зацепили питання переселенців. Прийшли сьогодні зранку чоловік і жінка, вони переселилися до нас, ну не дружина і чоловік, а різні сім'ї. Переселились з Бояро-Лежачів з-під Білопілля. А держава затримує проплату. Так зверніть увагу, може якусь гуманітарку їм допомогти чи щось іще.
Їм гуманітарку, як тільки вона є. Я знаю за цю сім'ю.
Так, якщо треба, попрохайте нашим, ми вам допоможемо, а ви їм. Ми повинні підтримувати всіх переселенців. Такий тренд. Добре, дякую, Петро Іванович.
Оля, що по переселенцям іще?
На минулому тижні відвідана Гамаліївський старостинський округ, надана допомога від фонду галузі народонаселення внутрішньо переміщеним особам. Собічевський старостинський округ також надана допомога і надана допомога родини загиблої Маківського старостинського округу.
Мало оптимізму, Олечка, молодіж, більше оптимізму. Закрутіть це питання. З більшою підтримкою соціальною.
Добре.
Люди повинні розуміти, раз приїхали сюди, то хтось ними займається, хтось їх підтримує, таке інше. Лучше хай до нас їдуть, не дай Бог, щоб ми кудись їхали. Розумієте, що я хочу сказати? А ми так зі сторони. Субота, неділя, аби десь побудь. Оля, я тебе не критикую, але оптимізму більше повинно бути, як молоді. Включи разні дорадчі ради, їх там 3 чи 4, розділіться між ними.
Добре.
Діти є, приїхали разом з переселенцями. Давайте попрацюємо спільно.
У нас проект написаний для молоді внутрішньо переміщених, буде реалізований.
Ну, проект написаний, ну мені потрібна практична робота, розумієш?
Добре.
Наймитенко Антоніна.
На минулому тижні з державного бюджету надійшли кошти для 4220 осіб. Це за червень місяць на загальну суму 9 мільйонів 760 тисяч. Всі вже за минулий тиждень отримали. Замовили для 22 осіб з інвалідністю технічні засоби реабілітації. Також проведена робота із власниками житла Шосткинської громади, які безоплатно розмістили 382 особи внутрішньо переміщені. І теж зібрали весь пакет документів від кожного домогосподарства стосовно відшкодування від держави на житлово-комунальні послуги для 189 власників житла. Також працюємо з учасниками бойових дій щодо проходження професійного навчання за професією водій автотранспортних засобів, категорія С, це 13 училище надає такі послуги. І на сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває 4798 внутрішньо переміщених осіб.
Антоніна, давай звернемося, раз затримуються платежі. Розумієш, люди, во-первых, там платежів тих 3 копійки, во-вторых, затримуються. Їх же не рідних, тут не близьких, попробуй вижити в таких умовах. Вони ж розраховували на ці 3 копійки, а їх нема. Давай звернемося, Ти мені дай координати і потолкаємо це питання. Де, на якому рівні, на міністерство, або де там Міністерство фінансів чи соціальної політики, хто там затримав ці платежі. Хорошо? Пропрацюйте з внутрішньо переміщеним особам, чому затримуються платежі. І дайте мені інформацію. Будемо виходити на Міністерство фінансів, Міністерство соціальної політики.
Добре, добре, Микола Петрович.
Це нікуди не годиться, що люди не отримують.
Добре.
А старости всі, хто займається цим питанням, подивіться, чим допомогти на цей час внутрішньо переміщеним.
Добре. Добре, добре.
Прошу. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Всі структурні підрозділи центру функціонують, медична допомога надається в повному обсязі. На минулому тижні підписали третій договір з Національною службою здоров'я України по пакету «Паліативна медична допомога». Реалізуємо заходи по підготовці до зимового періоду.
Ну, дайте пропозиції з вашого боку, що вас підтримати, в чому напрямку, щоб так як у минулому році котельню перевели, в цьому році теж.
Зараз заміна котла в нас іде по Іванській амбулаторії.
Ну, давайте подумаємо разом, зайдіть з пропозиції. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Центр зайнятості працює в умовах воєнного стану. Реєстрація безробітних здійснюється як в центрі зайнятості, так і дистанційно через засоби порталу Дії та його мобільного застосунку. Кількість зареєстрованих безробітних впродовж останніх 2 місяців залишається сталою і становить трохи більше тисячі осіб. З них жінки становлять 80%. Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості подано 32 вакансії і працевлаштовано за сприяння центру 20 безробітних громадян, мешканців громади. Організовані тимчасові роботи спільно з КП «Шостка Зеленбуд» для 43 безробітних, ще 6 безробітних працевлаштовані на громадські роботи до міського територіального центру і продовжують працювати на громадських роботах 32 безробітних у сільських населених пунктах нашої громади. Таким чином, до тимчасової зайнятості в червні залучено 80 безробітних. І я дякую і вам, Микола Петровичу, і депутатському корпусу за надання вагомої підтримки нашим безробітним.
Я звертаюсь до старост, якщо у кого-то в старостинських округах є реальна програма, або людям заготувати дрова, або щось іще таке реальне, яке, що дасть змогу покращити життя в таких складних умовах простим людям, звертайтесь, ми разом з Миколою Григоровичем і обласним управлінням Центру зайнятості зможемо ще додати декілька людей, в тому числі і в старостинські округи. Звертайтесь.
Фатун Ігор на зв'язку є?
8 червня покладанням квітів до бюста Івана Микитовича Кожедуба було відзначено день народження, 103-ю річницю. Заклади культури працюють на підтримку психологічного стану і проводять невеличкі акції і заходи. На минулому тижні вивчали потребу закладів громади у дровах, і на цьому тижні будемо оголошувати тему.
Добре. Харченко Маргарита є на зв'язку? Видача справок по бувшому підприємству «Свема» хвилює людей. В двох словах скажіть.
Видача довідочок організована. Зараз ми видаємо всім, хто і, мабуть, тих людей ми всіх прийняли, які були раніше, звертались до вас.
Добре, молодець, давай в цьому напрямку працювати, щоб люди знали, де б ти не працював, а справочку, довідку таку дадуть.
Добре.
Штогрин Олег Теофілович є на зв'язку?
Напередодні Дня медичного працівника я пару слів скажу, як працювали в першому півріччі заклади вторинної ланки охорони здоров'я. За 5 місяців цього року в стаціонарах дитячої лікарні і центральної районної лікарні проліковано 5335 хворих, що на 780 більше, ніж в минулому році. З інших ОТГ проліковано 1517 хворих, це на 392 більше, ніж в минулому році. 26% хворих у нас з інших регіонів, це на 4% більше, ніж в минулому році. В пологовому, в травматологічному, неврологічному, хірургічному відділеннях більше 30% хворих з сусідніх ОТГ. Виконано 1352 оперативних втручання, на 40 більше, ніж в минулому році. В поліклініках дитячої лікарні і ЦРЛ 93 тисячі відвідування до лікарів було, на 6 тисяч більше, ніж в минулому році. На жаль, зменшилась кількість пологів в нашому пологовому будинку з 190 до 145. Але приємно, що якщо взяти місто Шостка, то трошки більше. У нас в минулому році в місті Шосткінці народили 94, а в цьому році 100 пологів шосткінців у нас в нашому пологовому відділенні. Зменшилась, незважаючи на всі гаразди, смертність населення з 7,2 до 6,1 на тисячу населення і смертність в працездатному віці з 1,9 до 1,7 на тисячу населення. Зменшилась смертність від інфарктів і інсультів. Трошки на 10% зменшилась онкозахворюваність, але зменшення онкозахворюваності ми трактуємо не як позитивне, все-таки десь нікуди вона не ділася. Люди стали менше звертатися за профілактичною допомогою. Тому звертаємося до всіх, галузь працює. Якщо якісь є скарги, звертайтесь до сімейного лікаря, він вас направить на необхідні обстеження тощо, щоб своєчасно виявити не тільки онко, а й іншу захворюваність. У мене все.
Добре, дякую, Олег Теофілович. Вашому обличчю З наступаючими святами працівників медичної галузі. Ми вас будемо підтримувати, ми вас будемо хвалити, а ви підтримуйте населення, і позитивних відгуків у вас повинно бути ще більше. Дякую.
Дякую за підтримку всім.
Да, дякую всім.